Всім мирного та доброго вечора. Олександр, 21 лютого. Починаємо новий день з розпалювання. Зніс термометри з першого і другого поверху до котельні, щоб не ходити по всій хаті. Бачимо, оце 18,2. Це я тільки зняв. Це з другого поверху зараз температура 5,20. Це з першого поверху. На котлі, ось бачите, 25. Ніде, ну, насоси включені. Ні, цей виключений. Цей виключений, хоч йде опалення, ось тут програматори. Бачите, включені, є потреба. Але тепло не розбирається. Чому? Оскільки спрацювали. Ось є датчики. Показує, що потрібне тепло в бочці. Ну, ще хвилин 20 тому працював другий поверх, було 35 градусів, а воно так і є 35 градусів, просто вимкнулися вже насоси. Бочка 30 градусів. Зранку я показував стан теплообмінника, ось такий він, не взяв фонарик, ну тут сіренький. Ось є турбулізатор зняв, видно, що з цієї сторони аж попіл прилипав. Зараз поставлю я їх два, там ось вони є, другий. Але зроблю щілинку, коли буду дрова тут вкладати, зроблю щілинку посередині, щоб було. Там навіть видно далі, що от саме активне горіння посередині затягує. Скрив лючок, подивитися, що тут є. Прилипло. Ну, нічого, я потім відірву. Бачимо аж попел. Зараз, щоб не рукою сюди завиває. Ну, ось такий стан. Це резинні дверцята, тут нічого такого страшного немає. Я просто захотів подивитися. Температура вирівнюється. Стан, бачите, сіренький. Будемо розпалювати. Ага, 30 кг дров я собі зважив, я ні разу не показував. Ось 30 кг, така вежа в мене склалася. Тепер їх треба перенести в котел. Дрова наносив сюди в хату, в коридорі, де складав, щоб були просихали кімнатної температури. Якось так. Я завжди дивлюся, чи все добре в мене з теном перед розпалкою. Все сухо, значить вже добре. Сухо. Будемо розпалювати. 20 хвилин, як є вставлений турбулізатор. Було два. Без турбулізаторів вже в цей час диму не було. Я почекав, достав один турбулізатор. Дивимося, як дим закручується. Таке враження, що ще й, напевно, є атмосферний тиск, що треба чуть-чуть комин додати, бо він все рівно стелиться донизу, його закручує.
Пишіть, чи можливо потрібно ще додати комину і тоді вже додати турбулізатори. Коли добре розгориться котел, то я думаю, що можна буде ставити другий. Як котел набере 70 градусів і пропаде дим, потужність свою, тоді я вставлю другий турбулізатор. На одному, поки що вчора я також на двох розпалював, погано було. Я один забрав і вже не вставляв до кінця, але всередині паління не було відчутно, що там є турбулізатор. Подивимося сьогодні і через скільки пропаде дим на одному турбулізаторі. Тим більше сьогодні трошки видніше, бо дні вже стають довші. Спостерігаю. Ось так відбувається процес горіння з двома турбулізаторами. Температура 75. На зворотці 55. Але другий турбулізатор я поставив тільки тоді, як почав активно він горіти. Тому що зразу при двох турбулізаторах поки що йому тяжко розпалюватися, він дим набирає в собі і довго димить на дворі. Попередньо я показував. Ось і знімаємо підсумок по палінню. Бачимо, 8 година вечора. Це є перший поверх, я просто заніс його в котельню, щоб в одному місці зняти підсумок. З другого поверху вже не знімав. По першому поверсі 21 градус, зараз десь має вимкнутися, тому що по першому поверсі 21 градус виставлено. 8 година вечора, ви бачили, що починав я розпалювати о 5:20, ну фактично потужність набрав котел, бо були турбулізатори. Ось такі, я ставив їх два штучки, потім один достав, бо тому що довго. Ну, довго це означає півгодини. Півгодини я вважаю, що це ж ну, тривалий час, недопустимий для котла Борца, щоб війшов потужність на 70 градусів. Було біля 60. Я достав турбулізатор. Тоді на одному турбулізатору він розігнався до 80, 75-80. Тут майже подібно як зараз догоряє. Значить, коли вже потужність набрав котел, я повернув назад другий турбулізатор на місце. Правда, зараз не взяв світло якесь додаткове, щоб побачити, що робиться в котлі.
Получається як? 5:20, ну навіть беремо 5:30, хай там довго він набирав потужність, 2,5 години, 30 кг дров в котлі борца згоріло, температура на бочці прогнозовано 70 верх, 70 серединка і десь 68 низ. Але я думаю, це буде точно 70, тому що ось бачите, 72. Звороточка вже пішла поза 65, бо низ бочки такий в котлі. Я відкрив нижню дверку. Чому? Тому що побачив багато попелу. Ось бачите, скільки мусив трошки підгорнути, треба завтра вибрати. Давно не вибирав. Ну і можна відкрити, бачите, ще лишилося одне таке грубе полінце зверху. Так, тут закриємо. Подивимося, ага, що тут по турбулізаторах. Підсвітку не брав, а це той, що я доставляв. Ну, але дверки сіренькі. Дверки сіренькі. І верх котла. Я ось в цьому положенні. Вверх не ставив, а вниз. Ну, якось такий стан. 2,5 години. Котел Борца 40 кВт, 30 кг дров, букових дров, теплих дров, які лежать в хаті. Нагріли бочку, вже вважаємо 1600 літрів до 70 градусів. Бачимо верх, серединка і низ. Одночасно нагрівав даний котел мені приміщення, будинок, зразу бачимо, програматори вимкнулися. Ось бачите, 22,6, бо я його заніс сюди і тут набагато тепліше, ніж він в мене стоїть в дальній кімнаті на першому поверсі. Зараз вимкнувся перший поверх. Якось так. Думаю, турбулізатори допомагають. Ну, правда, це другий день у використанні. Ще поекспериментую, ну, мається на увазі, поспостерігаю. Ну, але я думаю, що результат хороший, оскільки 2,5 години, 30 кг дров, тонну 600 бочка, 100 кг сам, 100 літрів котел, перепрошую, це вже Тону 700, і одночасно нагрівав він приміщення. Це така хороша-хороша батарея. Температура димогазів, я дивився, більше як 150 не виходила. Зараз подивимося, яка. От бачите, 90. От, зреагувало. Ну, може, не чітко, ну бачите, не 110. Десь 90. На 75 я виставляю. Це вже догорає. Коли було активне горіння, ну видно, що 70, оскільки вже температура на бочці 65, 68 знизу. Давайте подивимось, ну майже 70, бачите? Знизу 70 майже. Але коли активно тільки з холодного старту і термометр йде до 75, то з турбулізаторами 150 градусів показує. Десь треба буде відзняти чи зафіксувати такі моменти. Ну, якось так, такий результат сьогодні. Чи добрий, чи поганий. Як для мене, будь-який результат він є добрим результатом, тому що тепло отримав в будинку, вже добре. Пишіть свої думки щодо турбулізатора. Чи вартує в подальшому його використовувати. Два чи один. Є третій, ну третій я навіть ні разу не вставляв. Він, бачите, ще ні разу не був в котлі. Він чистенький. Чистенький є. Можливо, що впливає на погодні умови, тиск зовнішній на комен. Ну, не знаю, будемо спостерігати. Пишіть коментарі. Пишіть коментарі. Дивіться, скільки ми пару хвилин побули з вами. Дивіться, температура вже як піднялась. 23,6. Тому в котельні досить тепло. Пан Борис недаром говорить, що в котельні ніяких обігрівачів не потрібно. І оскільки в мене дверей немає, все тепло з котельні помаленьку виходить по першому поверсі. Я сказав сьогодні раненько відео, яке вже є опубліковане. Мінімум 1 градус піднімається на даному поверсі по опаленню. Там 60 квадратів це 100% є, бо в мене 125 квадратів. І або тут 62 квадрати перший поверх, а другий 67-65. Якось так, тому що 125 я оплачував по стяжці. Пишіть свої думки, наскільки хороший результат і чи можливо його ще покращити. Якщо можливо, то чим покращити ефективність. Всім дякую за перегляди і до наступних зустрічей.